Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Трагедія сьогоднішнього світу не тільки в тому, що ми бачимо таке стрімке, динамічне розвиття зла, а втім, оскільки в відсутності опору, тобто протистояння злу саме Христовою любов'ю і Христовою правдою. Чи то з боку суспільства, чи навіть церкви, до цього часу, коли наш український народ страждає, коли гинуть мирні люди, діти, коли стираються з лиця нашої держави цілі міста, коли ми бачимо, що робляться випроби самої жахливішої зброї, показують, як використовують фосфор для знищення. Тобто, уявіть собі, людина, вона на вигляд залишається зовсім такою, якою вона є, а варто доторкнутися, і вона як попіл розсипається. Коли стонуть полонені, над якими знущаються, і навіть над тими, які ніколи в руках не тримали зброю. Але ж до цього часу ніхто з ієрархів, архієреїв ер пе це на чолі з патріархом Кирилом не заступився, тобто нічого не промовив, щоб зупинити це Каїнове зло, як назвав сам блаженніший митрополит Онуфрій, Каїнове зло – це безумство, щоб припинити жорстокість і знищення. І, напевно, складається таке враження, що для них вже Христос і Євангеліє не існує, у них є своє Євангеліє, свої заповіді. Тому е, свій час святитель Феофан Затворник застерігав, що в останні часи залишиться лише одна видимість церкви. Тобто буде тільки красива форма, без внутрішнього змісту, без християнського духу, без християнської любові і поваги один до одного, що самим найголовнішою основою є християнства і духовного життя.
І сьогоднішнє Євангеліє досить глибоко говорить, Євангеліє про паралізовану людину, говорить про це жахливе явище, розкриває суть цього явища. Протягом тридцяти восьми років уявіть собі, що скований, нібито закутий в кайдани важкою хворобою чоловік намагався підійти, а краще сказати, доповзти до купальні з водою, про яку сказано, що ангел Господній щороку сходив і збурював воду, і хто перший входив у неї, той одужував, хоч яку мав недугу, тобто від любої, будь-якої хвороби одужувала людина. І здавалося, що джерело зцілення знаходиться зовсім неподалік, тобто поруч з цією нещасною людиною, але коли він підходив, як каже цей хворий, то хтось інший попереду мене входив. І, і так він довгі роки знаходився в такому безнадійному стані. Ми бачимо для нас досить знайомий приклад людського такого бездушного егоїзму. Хто сильніше, там, хто здоровіше, багатіше, той, той старається пробратися наперед, чи там чогось більше схопити і тому подібне. От, так і тут ми бачимо. Господь, побачивши, що ця людина вже довго лежить біля цієї, цієї купальні, він звертається з таким питанням: ти хочеш бути здоровим? І тут дійсно може виникнути таке, ну якби, нерозуміння, що за банальне питання, хто не хоче бути здоровим? Справа в тому, що тут ми бачимо досить яскравий приклад того, що як Господь цінує людську свободу, тобто право нашого вибору. Господь нагородив кожного з нас самим таким найбільшим, найдорогоціннішим даром, що нас рівняє навіть з Богом, це дар свободи. Тобто Господь нікого не примушує, Він тільки кожного до себе прикликає. І святі отці кажуть, що Бог не спасає нас без нас, тобто Він цінує наше власне бажання, наше волевиявлення. І ось бажання Людської, пошкодженої гріхом психології зазирнути в безодню, про що в свій час досить так натхненно писав один аналітик, перетворилося, можна сказати, таке масове, да, якби масову гіпнотичну, навіть цілого народу покірність, покірність, от, яку чи, чи, да, перед, перед безоднями зла, при, при, до того ж перед багатьма безоднями зла, які чинять російські політики і ті, хто їх підтримує. Справа в тому, що мова йде саме про соціальне, моральне, духовне розтління, що означає вічну загибель, якій, на жаль, не протистоїть народ. І ось я згадую, це дуже цікава історія, і я з цим очевидцем безпосередньо спілкувався. Свій час, це тисячі десь, не вірніше, дві тисячі третій рік, от, е, був такий да, монах архімандрит Дмитрій, він перебував в Почаївській лаврі, от, він навіть реген, був е, регентом хору, так от преподобний Лаврентій. І той священник, з яким я на, е, так от прямо спілкувався, він зайшов до нього зі своїми проблемами, але ж той його зупинив, каже, то, то все таке, то все пройде, а ось послухай, що я тобі розкажу. Я вже старий чоловік, я, я вже скоро помру, а ти все будеш бачити на власні очі. Ось попереду будуть дві революції. Тобто в дві тисячі четвертому році, і за нею буде слідуюча. На, так, на слідуючій пролється кров. У дві тисячі чотирнадцятому році розпочне Росія, да, розпочнеться війна Росії з Україною. І тут я би зауважив цей священник, тому що в цей час, як відомо, було роззброєння української армії, розпускали. Він каже, батюшка, що ви таке говорите? Тут немає зброї і армію розпускають. Каже, нічого, нічого, ти доживеш, побачиш, і будуть допомагати інші країни, багато країн стануть допомагати. Буде дуже-дуже важко, дуже багато загине людей. Він навіть приводить цифру, я не стану приводити цю цифру, жахливу цифру. От. І він багато чого розповідав, я, я теж не, не, не стану на цьому зупинятися. От. І дійсно, що він каже? Що все-таки Україна вистоїть, переможе. А в Росії буде така ж страшна революція, якої, да, да, якої ще навіть да, не було, то, да, навіть в сімнадцятому році не була така жахлива революція, яка станеться тоді. І її поділять. Китай до Уралу забере, фіни до Пітера, і інші там ще. Да. Ну, і Далі що? Далі дуже будуть люди, ну, помирати, тобто буде велика така смертність, тому що зараз бачите, які наслідки, тобто там це взяти Павлоград і тому подібне, де вибухають хімічні заводи, от, і все. І, і далі, і навіть буде голод, але все це, все це пройде, і ще Україна на деякий час заживе. Правда, ненадовго, але заживе. А після того буде вже та велика війна, і тоді прийде він. І схилив голову, тобто зробив натяк на те, що прийде сам Антихрист, от, який буде е, намагатися володарювати усім світом, підкорити усіх людей собі і себе назвати Богом. Ось, то і, і, і далі де, да, інші речі продовжуються. Тому я що хочу сказати, я взагалі до пророцтва, знаєте, я відношуся так обережно, тому що сам апостол Павел попереджає, він каже, що ми частково бачимо, частково пророцтвуємо, ми бачимо нібито крізь потьмарене скло. Тобто Господь єдиний, хто все може бачити до кінця. От тому мудрі люди завжди говорили, що поживемо і побачимо. Оце саме найвірніше пророцтво. Але ж в той самий час апостол Павел каже, що духа не вгашайте, пророцтво не, не, да, не принижайте, тобто да, не зневажайте пророцтво. Тобто, тому що буває, що вони дійсно збуваються. І ось повертаємося до євангельської події. Господь каже цьому хворому чоловіку: встань, візьми постіль твою і ходи. Так, сталося чудо, через деякий час він зустрічає того самого чоловіка у храмі і вже каже йому іншими словами: ось ти одужав, більше не гріши, щоб з тобою не трапилося чого гіршого. Чому він так каже? Тому що окрім милосердя Божого, ми повинні пам'ятати, добре пам'ятати, що є ще правда Божа. Кажуть, Бог довго, да, Бог довго може терпіти, але все рівно є межа. От. І якщо ми нехтуємо, відхиляємося від милосердя Божого і не стараємося будувати свої відносини з Богом, наше життя на умовах правди Божої, то ми можемо пожати дуже такі, ну, скажімо, жахливі наслідки. От. І ми знаємо, що це звернення не тільки до євангельського хворого, це звернення носить характер саме до кожного з нас.
Тому що коли ми приходимо до, до покаяння, Господь кожен раз знову і знову Він приймає нас і знову і знову каже нам ті ж самі слова: не гріши більше. Ну, ми, ж ми бачимо, що любов Божа знову і знову перемагає от, нашу таку спотворену природу, от, схильну до, до, до гріха. От. Але ж ми не знаємо, коли може настати ця крайня межа, да, з якої відкриється вже суд правди Божої. Ми пам'ятаємо приклади, коли от хотіли захопити храм, як жбурнув хрест і став його топтати, що сталося з тою людиною? Її винесли мертвою. От. Тобто ми не, ми не знаємо, да, от, от дійсно, коли може настати ця межа, тому ми не повинні от, якби, зловживати Божу любов. І Господь приховує чомусь від тих людей, яким доручив берегти саме істину і е, е, піклуватися про моральне, духовне виховання свого, тобто ізраїльського народу. Ось, е, тому що ці горді е, фарисеї, книжники, тобто духовні лідери, от, які, коли побачили цього зціленого, то вони зробили йому зауваження. Сьогодні субота, і не треба тобі було брати постіль твою. І скажи нам, хто той чоловік, що сказав тобі: візьми постіль твою і ходи. От, і чому вони замислили вбити Христа? Тому що Він є насправді єдиний той істинний чоловік, який, побачивши цього паралізованого, безпомічного, прийшов на допомогу. І тут виникає питання, чи немає серед нас, да, нас самих такого, скажімо, лицемірного, дикого благочестя, коли ми думаємо, що особисто нас не стосується те, от, що відбувається навколо, ті страждання, про які говорять, от, чи ми думаємо, що ми все, все насправді виконуємо, усі пости, усі канонічні правила, от, <clears throat> як казали е, іудеї, ми, не, ми суботу не порушуємо. От. Но за те, що людина от страждає, помирає, то не було ніякого діла до цього. От і, е, да, ми думаємо, що ми все виконуємо, але ж ми не бачимо, можемо не бачити людину, можемо не бачити людей, і навіть цілий народ, який не просто лежить, як той паралізований, а який знаходиться під страшенними обстрілами і, і, і не бачить цьому кінця. То слава Богу, що от ми ласкою Божою тут, да, от всі знаходимося от таким під укриттям Божим. От це на нашій Чернігівській землі. От. І тому, тому дійсно, що от, е, Господь, да, бачить лицемірство і злобу оцих духовних лідерів, які його потім розіп'яли. І хтось сказав, що розіп'яли Христа, лідери ці високі духовні, так вони і розіпнуть і церкву Христову. Тобто такий от пере, йде така перекличка така між цими початком християнства і кінцем християнства. Тому от дійсно Господь, да, проходить, проходить безперешкодно серед них, тому що не нас, хоча вони всі зі злобою дивляться на нього, готові його були схопити, але ж проходить він безперепонно, от, тому що не прийшов ще його час. І коли приходить цей час, він йде добровільно на смерть, щоб своєю смертю знищити смерть людську, щоб подолати те зло, яке панує у цьому світі, і щоб кожному з нас дарувати участь його в славному воскресінні. Амінь. Христос воскрес!